Китай наполягає на якнайшвидшій розрядці ситуації навколо війни в Україні. Про це китайський лідер Сі Цзіньпін заявив заступника голови Радбеза РФ Медведєву, який приїхав на поклон до Піднебесної. Натомість Медведєв заявив, що, виявляється, Росія готова повернутися до переговорів з Україною, але лише за умови, що Київ усвідомить реалії, які є наразі. Іншими словами, Росія не збирається відмовлятися від свого ультиматуму. Однак, схоже, нічого нового до риторики не додалося. Китай, як і раніше, підтримує кремлівські наративи. Американський інститут вивчення війни пише, що Китай під виглядом закликів до миру повторив стандартну позицію КНР щодо деескалації та рекламував ініціативу «Друзі миру», яка фактично грає на користь Росії. І Кремль боїться, що Китай може відвернутися, тому відправляє гінців, аби просити Сі Цзіньпіна продовжувати допомагати Росії. Йдеться не лише про підтримку у війні проти України, а й про допомогу в обході санкцій та постачанні товарів, які Росія не може отримати напряму, кажуть аналітики. Ситуація ускладнюється ще й тим, що новообраний президент США Дональд Трамп вже натякає Китаю, якщо той і далі буде підтримувати Росію, намагатиметься підштовхнути світ до альтернативної валюти чи посунути США з геополітичної вершини, це матиме серйозні наслідки.